Ворог не збирається припиняти війну, про що попереджає генерал Залужний.
Он отдал всех украинцев на служение западному сатанизму.
Зрозуміло, все, що він написав у своїй статті, сказане саме для іноземців. Але це не означає, що хтось комусь брехав. Просто на Заході дехто почав думати, що українці вже відбились і час розпочинати якісь переговори. А відвоювання окупованих територій – це щось не таке важливе. І саме для них головнокомандувач Збройних сил України розказує цілком зрозумілі речі. Ворог і не збирається припиняти війну. Він не збирається відмовлятись від своїх планів по захопленню України. Для цього ворог проводить у себе мобілізацію, і якою б не була ця мобілізація, але вона дає ворогу не одну сотню тисяч тіл, яких можна озброїти автоматами і кинути в бій. І поки це тіло не ліквідують, він цілком може сам когось вбити. А коли тіло ліквідують, то мобілізують нове тіло. І потенційно таких тіл у них теж не один мільйон. Про це все треба нагадувати, бо дехто із західних друзів почав сприймати війну як рутину, забуваючи, з яким небезпечним ворогом ми маємо справу. Так, він організований на основі принципів минулих сторіч, тобто погано озброєний і часто не дуже розумний. Але так у них було завжди, і вони, тим не менше, могли завойовувати великі території. Змогли, бо їх дуже багато. Вони схильні до рабського виконання вказівок влади, навіть якщо це виконання несе їм смерть. Вони мріють про імперію і завоювання, незважаючи на те, якої ціни все це вимагає. Недаремно в них є приказка «Ми за ціною не постоїм». Звичайно, все це не означає апокаліптичних настроїв та прогнозів, бо зрозуміло, що всю цю орду є кому і чим зустріти. Але це не значить, що орда сама зникне і не принесе шкоди. І от добре, що військове керівництво української армії чесно і по-дорослому спілкується із загалом, без різноманітних перебільшень та заспокоєнь. Є виклики, є проблеми, є підступний ворог. Чи є всі ці виклики нездоланною проблемою для України? Ні, звісно. Просто усе має ціну. І в цьому випадку дуже високу ціну, про яку нікому забувати не можна. Взагалі є дуже багато людей, у яких постійна паніка переходить в ейфорію, а ейфорія в паніку. Тому потрібно тримати свій психологічний стан у нормі, бо на нас ще чекає дуже багато усіляких випробувань.
З легендою навчань ворожий десант висадився неподалік українсько-білоруського кордону поряд із важливим об'єктом критичної інфраструктури. Розвідка вчасно виявила противника і доповіла його координати. У небі над місцевістю завис квадрокоптер. За тим, що відбувається, військові спостерігають у монітор у командному пункті.
Висадка десанта була замічена на взводному пункті. Був доповідь спостережного поста про виявлення двох е, Мі вісім. Кількість особового складу було сорок військовослужбовців приблизно.
На знешкодження противника вирушили підрозділи Національної гвардії. За лічені хвилини мінометна батарея зайняла позиції і оголосила про готовність бити нападників.
На озброєнні цієї обслуги міномет сто двадцятого калібру тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року виробництва.
Але він ще працює і, і доволі влучно ми, ми стріляємо. То дуже гарна зброя. Краще витратити на тридцять секунд більше часу, але точніше навестись для того, щоб з першого разу можна було вразити якомога точніше. Розліт осколків при вибуху до двохсот п'ятдесяти метрів.
Ця зброя здатна знищувати живу силу, укріплення і техніку ворога на відстані від восьмисот метрів до шести кілометрів. Умовного противника мінометники розбили. Запевняють, те саме готові зробити у разі, якщо окупанти наважаться зайти в Україну з боку Білорусі.
Хай приїжджають, їм тут буде гарячий прийом, ми їм все влаштуємо. І не думаю, що їм сподобається. Хлопці готові, хлопці в гарному гуморі і налаштовані на перемогу.
На зачистку території від ворога відправляють спеціальні підрозділи з бронетехнікою. На озброєнні і радянські зразки, і сучасні українські та закордонні розробки.
Є всі зразки озброєння від стрілецької зброї до артилерії. Військовослужбовці постійно, цілодобово знаходяться на чергуванні і всі вогневі засоби, які готові відповісти.
А є чим відповідати? Є чим трохи дати жару?
Є чим відповідати, ну так скажемо, до десяти хвилин і вогонь відповідь буде.
Дорога блокую в напрямку противник у нас.
Білорусь намагається тримати ситуацію на кордоні у напрузі. За словами командувача Збройних сил Сергія Наєва, нині там зосереджені дві артилерійські бригади.
Пікассо, Пікассо. За координатами прийом. Е, Підрозділом, який у мене в обороні даного населеного
Вони відпрацьовують форсування водойм. Якщо біля рубежів спостерігатиметься збільшення кількості окупаційних військ, українці теж наростять сили на цьому напрямку.
Що стосується державного кордону України, то він пильно охороняється та підготовлений до оборони, посилена бойова служба, посилене ведення розвідки та здійснено націлення розвідки на здобуття важливої критичної інформації, яка необхідна нам для прийняття відповідних адекватних заходів.
Командувач Об'єднаних сил запевняє, ситуація в північній операційній зоні стабільна та контрольована силами оборони.
Військовослужбовець Максим показує свою дашку. Так лагідно називає модифікований кулемет Д Ш К М, здатний вражати ворожі безпілотники та дрони камікадзе. Зброя калібру дванадцять і сім працює по наземним цілям на відстані до трьох кілометрів, а повітряні об'єкти збиває за два кілометри. Кулемети встановили на пікапи.
Це мобільно. Що це дуже швидко і мобільно, допу- е, е, такими машинами можна заїхати, так само, як ви бачите, місцевість у нас тут асфальту ніде немає. Е, набагато полегшує нам роботу. Дуже ефективно виходить.
Мобільні групи працюють на напрямках найнебезпечніших ділянок підльоту. За час воєнних дій військові вже знають, звідки чекати безпілотних літальних апаратів або авіації противника. Ці позашляховики виїжджатимуть на найбільш неприступні позиції.
Групи можуть працювати і в болотістій місцевості, і в лісі, і, ну, будь-де. Це, це захід наш, верніше, північ країни нашої західної, західної України, тяжкі маршрути для пересування, і тому ми потребуємо таких автомобілів, які можуть рухатися і виконувати завдання. Ми можемо поставити туди не тільки на даний момент, як Д Ш К стоять, але там можуть бути і стрілки-зенітники.
Транспортні засоби, чотири потужні позашляховики, які зі США привезли українські волонтери. Машини адаптовані до бойових умов, їх передають благодійники проекту «Герой Кар».
Ми передивилися ці пікапи, ми багато спілкувалися з військовими, ми розбирали, які є недоліки у тих пікапів, які взагалі сьогодні працюють на передовій. Більш того, у нас в планах робити і легкоброньовані машини на базі цих автомобілів.
Командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв оглянув нову техніку. Говорить, такі мобільні групи показали свою ефективність під час останньої атаки на Київ чотирнадцятого грудня.
На даний час кількість знищених безпілотних літальних апаратів, вона станом на сьогодні сягнула вже ста відсотків. Періодичність така саме безпілотними літальними апаратами десь раз на три тижні, приблизно так. Але е, всі сили постійно готуються до майбутніх таких атак, здійснюється їх маневр.
Благодійники та військові об'єдналися у спільний проєкт «Вартові неба». Завдяки ньому захисники протягом грудня-січня мають передати бійцям сто двадцять таких позашляховиків, щоби повністю перекрити небо над північними та північно-західними кордонами України. Їх додатково оснастять потужними прожекторами, щоби збивати безпілотників вночі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.